Доброго дня, малята! Пропоную прослухати та вивчити вірш, який називається «Восени врожай збирають». Восени врожай збирають на городах і в садах. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила і швиденько заховала в теремок. Прослухали, а тепер повторюйте за мною. Восени врожай збирають на городах і садах. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і швиденько заховала в теремок. Молодці, малята! Я сподіваюся, ви вивчите віршик. А я чекаю на ваше відео. До побачення, до нових зустрічей!